У Надвірній традиційно головну ялинку встановлюють на майдані Шевченка. Якщо у попередні роки її привозили з гірської місцевості, Бистриці, Зелени, то цього року зелена красуня родом з Верхнього майдану. Через те, що виросла в гарному відкритому місці, досить пишна та симетрична. Дерево надзвичайної краси. Вік ялинки понад 50 років, висота 16 метрів. З питань безпеки комунальники вкоротили її до 14. Та попри це вона все одно стане однією з найвищих за останні роки.
І коли ми сьогодні аналізуємо, коли з Надвірнянщини беруть такі красуні до міста Києва і до міста Івано-Франківська, то останні 5 років ми на порядок вище підходимо до параметрів дерева. І для того, щоб вона була справжньою, натуральною тим деревом, яке є притаманне саме для святкування і відзначення новорічно-різдвяних свят.
Шукали ялинку біля 2 тижнів.
Декілька днів ми проводили по декілька годин по гірській місцевості і шукали то дерево, яке би могло бути тут для святкування новорічно-різдвяних свят. Важко, по-перше, те, що не всюди, де є гарне, прекрасне і таке пишне дерево, може заїхати техніка. Друге питання, що ці дерева мають рости на окремій галявині, де є прямий доступ світла, сонця і не затуляють інші дерева. Тому таке дерево знайшли у Верхньому Майдані, практично на території Держлісгоспу, і силами комунальних служб привезли його сюди.
Цього року Різдво та новорічні свята в Надвірній будуть особливими. Цьому сприятимуть нові стилізовані іграшки на ялинці та по-новому прибрана центральна площа міста, різдвяні будиночки. Сам міський голова результатом задоволений, і надвірнянці також.
Вже багато років підряд доброю традицією у нас в місті є наряжати, прикрашати ялинку на Новий рік та Різдвяні свята. Цього року дуже вибране гарне дерево в селі Майдан і доставлено Надвірну. Ця наша красуня буде прикрашена на радість нашому населенню, нашим гостям і також дітям, тому що яке свято, який Новий рік і яке Різдво без ялинки. Ми щиро дякуємо від імені громади нашому голові міста, а також нашим комунальникам, які впродовж багатьох років багато зусиль приложують для того, щоб наша ялинка була найкраща в області.